Кожного року в Коростені проходить конкурс до Дня підприємця, який відзначається в Україні у першу неділю вересня. В липні планується офіційне оголошення конкурсу «Кращий підприємець громади» за підсумками роботи 2024 року. І вже сьогодні представники міської влади звертаються до жителів громади подумати над поданням пропозицій та претендентів на звання «Кращий підприємець» у тій чи іншій номінації.
Хочу звернутися до всіх жителів, до підприємців уже сьогодні почати таку роботу, уже придивлятися, хто там надає які послуги, звернути увагу, там, що поряд, чи на вулиці, чи там десь в будинку є якийсь підприємець, який надає послуги, і що він їх надає чесно, якісно, відповідально, з пошаною відноситься до клієнтів, до своїх колег. І люди до нього, є такі підприємці, до яких люди йдуть, тому що вони нормальні підприємці, уже подавати, уже готуватися і не забути подати їхні кандидатури відповідно до тих категорій, які там будуть вже визначені в процесі цього конкурсу.
Нагадаємо, минулого року переможців конкурсу відзначали у таких номінаціях: «Бізнес під час війни», «Динамічний розвиток», «Бізнес-леді», «Кращий роботодавець», «Власна успішна справа», «Найкращий платник податків», «Краще підприємство в аграрній сфері», «Краща самозайнята особа в аграрній сфері», «Кращий сімейний бізнес», «Кращий бізнес серед внутрішньо переміщених осіб», «Кращий молодий підприємець громади», «Кращий підприємець у сфері торгівлі», «Кращий підприємець у сфері послуг», «Краще підприємство у сфері громадського харчування». На сьогодні на території Коростенської громади зареєстровано 2780 підприємців.
Якщо подивитися, чим займаються наші підприємці по категоріям, по кведам, так, діяльності, то ми маємо, що оптова та роздрібна торгівля – це понад 50% підприємців займається, транспорт і складське господарство 8%, надання різних видів послуг, це там перукарня, і інші такі послуги, це десь 10%, інформаційні послуги, організація харчування – це по 5% підприємців займається таким видом діяльності, сільське господарство 4%, освітою займаються у нас підприємці також, це десь 2% таких у нас є. Також є бухгалтерський облік та право, це мається на увазі, хто надає бухгалтерські консультації, адвокати, юристи, також дві. Ну і інші види діяльності, це десь біля 11%. Тому такі підприємці, вони у нас дуже різний напрямок діяльності.
Варто відзначити, що на сьогодні свою роботу розпочав організаційний комітет з підготовки до конкурсу, який розробляє положення про конкурс, план проведення та відзначення переможців.
В середині липня буде вже оголошено офіційний початок конкурсу, початок збору Інформації і пропозицій. Потім конкурсна комісія, вона аналізує подані заявки, дивиться відповідності до критеріїв, там, до вимог і вже робить ці висновки. Також буде можливість жителів міста Коростеня і, знову ж таки, хто подавав ці пропозиції, голосувати за претендентів відповідно по категоріям. І вже враховуючи голоси громадян, жителів міста, враховуючи аналіз те, що буде проведений цією комісією, будуть вже визначені переможці. І вже переможці будуть повідомлені і будуть запрошені на такі урочисті відзнаки.
Після офіційного оголошення конкурсу, а стартувати він повинен всередині липня, вже можна буде подавати своїх претендентів.
Запрошую не зволікати, а вже визначати, готувати своїх претендентів, колег, там, підприємців. І це може подати і люба людина. Ну, любий ж громадянин, любе підприємство, люба організація, громадська організація. Самі підприємці можуть подавати кандидатури або себе, або там своїх колег на ці номінації.
Додатково з питань конкурсного відбору можна звертатися в управління економіки виконавчого комітету Коростенської міської ради, кабінет 36 37.